Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні знову рубрика про науку. Якщо вам подобається така рубрика, ставте вподобайки під відео або напишіть коментар, щоб я точно знав, що вам це подобається і ви переглядаєте дане відео. Отже, сьогодні поговоримо про засіб, який може значно покращити вашу безпеку та комфорт під час дощу – це антидощ для авто. Чи бувало у вас таке, що під час сильної зливи двірники не справляються, а краплі води заважають огляду? Саме для цього існує антидощ – спеціальне покриття, яке змушує воду швидко скочуватись зі скла, забезпечуючи кращу видимість. У цьому відео розповім, як працює антидощ, які є варіанти на ринку, їхні переваги та недоліки. Тож, поїхали! Було таке в наш час, що ми займалися розробкою антидощу, але то вже в наступному відео. А сьогодні поговоримо про антидощ. Антидощ – це водовідштовхувальний засіб, який створює на поверхні скла невидиму плівку. Вона знижує контакт води зі склом, змушуючи краплі збиратися в маленькі кульки й швидко скочуватися під дією зустрічного потоку повітря або роботи двірників. Завдяки цьому вода не розтікається по склу, менше розмитих плям і краща оглядовість. Під час руху на швидкості 60 плюс км за годину можна майже не використовувати двірники. Бруд і комахи менше прилипають до скла, а значить легше мити авто. На ринку можна знайти кілька типів антидощу. Давайте розглянемо їхні особливості. Це класичні рідини антидощі. Продаються у вигляді спрею або рідини. Потрібно наносити вручну на сухе скло, рівномірно розтирати та чекати висихання. Термін дії такого покриття 2-4 тижні, потім потрібно оновлювати знову. Нанокерамічні покриття створюють довгоочікуваний ефект, можуть триматися кілька місяців. Захищають скло не лише від води, а й від подряпин. Досить дорогі та потребують професійного нанесення. Добавки в омиваючу рідину. Додають прямо в бачок омивача, наносяться на скло разом з рідиною. Легко оновлювати, достатньо використовувати омивач. Не всі засоби однаково ефективні. Давайте ж поговоримо про переваги і недоліки антидощу. Перевагами є: покращує оглядовість дощову погоду, зменшує потребу в використанні двірників, полегшує очищення скла від бруду та комах. Деякі засоби також захищають скло від замерзання. Але є й мінуса. Класичний антидощ потрібно правильно наносити, інакше можливі розводи. Не всі засоби однаково добре працюють, ефективність залежить від складу. Довгоочікуваність ефекту, чим дешевий засіб, тим швидше він змивається.
Якщо ви хочете просте рішення, спробуйте антидощ спрей, який можна легко нанести самостійно. Якщо вам потрібен більш тривалий ефект, краще інвестувати у нанопокриття, хоча воно дорожче. А якщо не хочете возитися з нанесенням, тоді варто звернути увагу на добавки в омивач, які працюють під час руху. У наступному відео я розповім про свою власну розробку антидощу, яка вирішує багато проблем класичних засобів. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Антидощ – це реально корисна річ, яка може значно підвищити вашу безпеку та комфорт під час дощу. Обирайте той варіант, який найбільше підходить саме для вас. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, пишіть в коментарях, чи користуєтесь ви антидощем і який варіант вам здається найкращим. Буду вас вітати в наступному відео. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.